Привіт-привіт, мої любі малята! Я знову рада вас вітати в нашій лісовій англійській школі. Малята, ми вже з вами вивчили слово forest – ліс. А зараз давайте вивчимо, які ж тваринки проживають в forest. Перший, кого ми зустрінемо з вами, bear – ведмідь. Повторимо разом: bear, bear, bear. Молодці, розумнички. І тут живе також маленький сірий wolf. Wolf, wolf, вовчик, wolf. І пригає, тікає маленький hare, заяць. Hare, hare, hare. Також живе маленька руда fox. Fox, fox, лисиця, fox. І по деревам пригає, збирає горішки squirrel. Squirrel, squirrel, білка. Squirrel, squirrel. Молодці, малята, ви чудово повторили всіх перших жителів нашого лісу. Я рада була вас бачити. Дякую за увагу. До побачення, друзі!